Привітуліки, привітуліки. 29 березня. Ой, господи, 28 березня. Четверг. У нас сьогодні весна, весна. Ну, по крайній мірі, зранку так. <clears throat> Як буде далі, невідомо. Поживемо, побачимо. Да, а принцески чекають, поки їх випустять. Давайте. Вперед. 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 <laughs> От жопики мої маленькі. І часу немає. Потрібно сир ставити варити. Але ей так от, от так от. Але ж і вони чекають. І це ж їм тільки на користь піде. І погодка класна. Взагалі й самій не хочеться заходити в хату. Так, я, напевно, зараз візьму стільчик. Ось так. І отутечки посиджу на стільчику під сарайкою, поки вони декілька хвилинок пострибають. Але, здається, вони не стрибають, а пасуться. І так от. От такі вибрикеньки. Попривикали, що їх випускають гуляти, як не зря кажуть, до гарного привикають швидко. От і вони привикли, що їх випускають щоранку. І тепер вже требують. Діна, як завжди. І тепер вже требують. Це потрібно робити, не дивлячись на нашу зайнятість. Тому що козенята, які сидять в зачиненому вигулі і не мають вільного такого простору, не мають де пострибати, розім'яти м'язи свої, вони повільніше ростуть. І це правда, і це факт. <laughs> Діна. І це правда, і це факт.
Якби вони сиділи оце щодня, ну, закриті в своїй стайці. Що, лялечка? Ляля. Ну і на що ти мене кусаєш? Ну навіщо? Ех ти. Якби вони сиділи зачинені в своїй стайці, вони б повільніше росли. В них, можливо, були б якісь проблеми з шлунковим трактом. Тому що коли вони бігають, гуляють, вони підбирають, як оті пилисмоки, ну не балуйся, Лол. Вони, як оті пилисмоки, підбирають все на світі. Землю, якісь листочки, якісь залишки від дерева, як де знайдуть потрупішавші трухляві, кору і так далі. І цим самим заселяють свою мікрофлору рубця і краще розвиваються і внутрішні органи, і, відповідно, самі козенята. Тому це я ж кажу, їм тільки на користь. <laughs> Такі зайці. Зайці, ви куди? А тут, як завжди, кінотеатр. Ай, треба замовляти ліфика, бо вчора знову піймали Дану, стояла себе ссала. Від топота копит пиль по полю летить, да? Дівулечки, красотулечки. Я вчора ледве, я думала, я не доживу до вечора. У мене весь день так не то, що розвалювалася голова, і при тому такий біль. Ну, у мене таке враження, що в мене десь щось защемилося. Такий, знаєте, тянущий, ниющий. Тиск міряла нормально. Вова ввечері приїхав, каже, що з тобою, яку я не можу. Мені до такої ступені погано. Мене нудило, мене, ну, я навіть думала, що я і вечеряти не буду. А він каже, що ти зараз опять пігулок нап'єшся і далі що? Ну так же ж і було. Пігулок напилася. Так, дівульки, ну, не треба на мене пригати. Біжіть, гуляйте. Пігулок напилася, тиск міряєм. Ну, трішечки був підвищений, 133.
Але це не критично. Пульс в нормі 73. А стан, як начебто, я не знаю, що зі мною робили. Мене під вечір аж труханити почало. По рукам, по шкірі, знаєте, як ото кажуть, гусяча шкіра. Мурахи ті біжать, Вова каже, ти що, змерзла? Я кажу, ні. Я не змерзла, просто отак мені гидко було. Отак, да, прозівала. В сараї дівки. Що, ляль? Ну не треба кусатися. Що це за ляля така? А, ляля? <laughs> Вивалилися. Вивалилися. Куда, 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 Діна? Не треба на віранду ходити. То ви там зараз ладу наведете. Чудики. Ой, так що я думала, я не та. Ну, підсмажила яйця собі. І салатик відкрила. Цибуля, помідор, огірок. І оце з'їла, я ж що, і упала. Не те слово, що упала, а реально упала. І вранці ледве встала, ну, сьогодні голові легше. Але в мене з позавчора, я не пам'ятаю, я вчора вже вам встигла це сказати чи ні. Я позавчора, як помила відра з-під молока, як сир варила, струсювала відра і відчула, що в мене починає нити знову праве плече, як минулого року. І вчора воно сильніше почало нити, а сьогодні під час доїння вже аж почало прострілювати. Як тільки не так руку або підіймеш, або потягнеш вперед, витягнеш, і прямо аж прострілює. Треба зараз зайду в хату, намастити. Не хотілося б такої ситуації, як минулого року. Ну, подивимося. Сьогодні варити сирок треба. Ще треба налити 2 літри молочка, замовили. Вова в обід відвезе. Відвезе на передачку. Замовили на Змійов. Ой, і домовилися самі покупці, хто передасть. Потрібно тільки відвести, віддати. І такі кобилки. Да, ви кобилки?
Я сьогодні зранку вже почала займатися вивченням вчорашньої теми стосовно заквасок. Доволі цікава тема, я скажу вам. І в мене вже є декілька позицій, які я хочу собі прямо. І я ж кажу, що він, цей продавець, повідомив, ну, ми розговорилися, і щось він каже, я співпрацюю, в принципі, з заводами, з сироварнями, а також каже, ні, я кажу, а інтернет-магазини? Ай, блін! А він каже, інтернет-магазини майже ні, типа з одним співпрацюю, ну, ми, каже, з ним давно, блін, Ляля, тікай, больно ж. Каже, з одним співпрацюю, ну ми вже, каже, багато років співпрацюємо. Я говорю, який саме? Він каже, Чіз. Я говорю, Чіз це той, що 413, чи Чіз той, що Чізмастер? Він каже, ні-ні-ні. Тільки 413, каже, ніяких чізмастерів у нас нема. Я кажу, я з нього розпочинала в свій час, 9 років тому. Я з цього інтернет-магазину собі замовляла оці наборчики. Він сміється, каже, ну, значить, ви розпочинали на наших заквасках, тому що в той час ми вже співпрацювали з цим магазином. І, до речі, він мені повідомив ще одну таку цікаву інформацію, яку я не хочу оголошувати, поки я її не перевірю, але сумніви в мене дійсно закралися. Так, тепер стосовно каналу «Міма на кухні». Вчора всі ви знаєте, я вам казала, що не обновилася інформація на Ютубі. І так я і лягала спати, було 3901 одна година. Підозрюю, що сьогодні це може відбутися двічі за день, вже таке неодноразово бувало. І вранці, дивіться, так, зрозуміло. І вранці я зайшла перевірити 3926. Тобто залишилося 74 години. Але, як я розумію, 25 годин додалося. Але, мені здається, за 2 доби це якось малувато. От так от. Ніхто не получив по затилку? Тікайте. За 2 доби це якось малувато. Тому я все ж таки сподіваюся, що буде за сьогодні двічі оновлення.
Ну, на цю хвилину, на цю годину ми володіємо такою інформацією. Да, тобто залишилося 74 години. А стосовно тієї інформації, що я сказала, поки не перевірю, оголошувати не буду. Не хотілося б, щоб вона виявилася правдивою, звісно ж. Чому? Тому що, ну, буде доволі неприємно. Гірше, звісно, ми цим собі не зробили. Але факт залишається фактом. У мене вже є задумки, як це все перевірити. Перевіряти планую двома способами. Перший я зможу зробити відразу, як зайду зараз в хату. Це мене осінило під час доїння. А другий, ну, для цього потрібно все ж таки знайти час, зануритися у інтернет і знайти інформацію. Але я обов'язково це зроблю, тому що тепер самій хочеться ж розуміти, де правда. Що? Загубили Лялю? Лялю загубили. А Ляля самостійна, Ляля без вас, он пішла і коло дорослих коз щупає собі травичку. Лол, ну не пригай по мені. Господи, Діна, я ж тобі не лавочка, ідіть он на лавочку скакайте. На лавочку ви не пригаєте ніхто, кроме Діни. А по мені можна, да? А по мені можна. Ляля, де ти єсть? Обзовися, бо тут тебе сестри загубили. Так, біжіть. Ви не хочете гулять? Зараз зажену. Он, дивіться. Все. Воссоєдинилися. Три сеструні. Да, дві рідні, одна двоюрідна. Ех ви, живжики. Тепер Лола поскакала. Данка, біжи. Я щас зажену, дівчата, їй богу. У вас норма, да? 10 хвилин вам вистачає розім'яти свої м'язи, кісточки. Бо я дивлюся, ось зараз буде 15 хвилин уже. Бляха, муха, больно. Зараз буде 15 і вже вони таке, починають дуркувати.
Коли ви вже зніметеся з молока, щоб вас можна було відправити до ваших мамок отуди. До мамок, до тіток на цілий день. І скакайте там собі, скільки вашій душі завгодно. І знову почнеться, то хтось десь отам в заборі застрягне, то в яслах хтось залізе, а вилізти не зможе. Як завжди, коротше кажучи. У нас сьогодні мороз був. Я не знаю скільки, не знаю який, але, по-перше, вранці, коли виходили, було доволі прохолодно, а по-друге, отам на задньому дворі все було біле, в ізморозі. Так щось такі справи. Мені сьогодні треба мармур просолити, дві головки, бо я ж дві вчора просолила, а дві залишила на сьогодні. І зварити що-небудь. Зварити, зварити. Отакий табун. І зварити що-небудь. Можливо, бомонт зварю, не знаю. Ще не вирішила. Я ж як этот, в мене може змінитися прям сіюсекундно бажання. Зараз планую одне, а поки доберусь до молока, все може переігратися декілька разів. Де ви, дівчатка? Що це за дівчатка? Що ви там робите? Давайте на місце, давайте. Давай. Кринь. Кринь. Кринь на місце, давай. Все, зачинила. Зачинила, світло в них там горить. І бросю двері відкриті. Я ж сьогодні так файно на дворі. Пташки співають, сонечко світить, аж, знаєте, настрій інший, коли така погода. Коли хмарно, воно якось так і настрій не той. Все, мої любі, мої хороші. Бажаю всім вам гарного настрою, чудового дня. Ну і піднімаємо дубки свої. І, як завжди, вриваємося в робочий день і працюємо, працюємо. Да. Розминати м'язи і кісточки на користь не тільки козенятам, а й нам з вами. Тому всіх цілую, люблю. Давайте працювати.